Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Що я можу сказати? Не ходіть голодними до магазину. Бо грошей пішло багато. Раз, два, шість сумок. І починаємо нашу розпаковку. То є надовго. Так що беріть собі щось, чай, каву. І побігли. А що ще ми такого зробили? Голодному не ходіть, бо ми пішли голодні, бо зранку не снідали. Бо ще заїжджали на дуже класний коло Лідла є там пляж. Величезний і дуже великий. Класний. Від нашої квартири до того пляжу рівно двадцять хвилин. Ляпота. Автобусом, не пішки. Бо якби то пішки принести, я собі не уявляю. Так що починаємо з бананів. А чому я роблю розпаковки? Бо я сама люблю такі відео дивитися. І перші у нас троянди. Маємо тут сім штук. Скільки коштують, я не дивилася, якщо чесно, то Ярослав для... вибирав. А то фрукти, що зі суботи лишилися, скільки купила і те, що є. Маська чекає свій корм, він у нас є. Ну, дивіться, ну хіба не дівчинка? Дівчинка. Так, маємо банани, напевно, десь два кілограма точно. Е, по, кіло, по євро дев'ятнадцять або євро дев'ять за кілограм. Молоко купила за євро дев'яносто п'ять, бо в нас в Склавенітісі два п'ятдесят. Ну, тридцять два центи, напевно. Євро одинадцять такі маленькі тортили. Лаваші. Не знаю, на що купила, напевно, мені треба. В районі євро така під Кока-Колу грецька. Ярослав взяв попробувати. То якийсь клей, скільки коштує, я не можу сказати, бо я не знаю. Ми, як є в Лідлі, завжди по одному купляємо собі балон з газом. Ми ним не, не користуємося. Ми на початку, як приїхали до Греції, користувалися. Купляємо на всяк випадок. Ми не знаємо, що нас чекає, може треба буде. Бо там вони по три з копійками, а у нас по сім. Може, то інакша фірма, не знаю. Того разу Ярослав хотів взяти два балони з газом. Щось таке. Що то таке? Я вам не скажу. Може, щось з ключами. Е, морква по шістдесят, здається, центів або по вісімдесят за кілограм. два євро масі смаколик.
шістдесят сім центів була акція дріжджі. У мене є дріжджі, бо купляла, ще не використовувала, але за таку ціну взяла. Так, на пробу взяла три міні-пончика по тридцять центів. дев'яносто з чимось центів. Ну, будемо євро рахувати, коштує у нас чесник. Сухий, свіжий теж купляю. Євро з копійками, десь до двох євро маємо такі муслі. То я, то, як розумієте, то до школи. Що я купила дві штуки? Ні, я брала одне. Ага, скоріше всього, один раз взяв Ярослав, а потім я ще взяла. Бачите, ми з чоловіком одинаково думаємо, бо дві штуки я точно не брала. Перша сумка в нас виглядає так, ну, крім тих овочів. І знаєте що? Получили вчора смс-ку зі школи. І в нас є тепер безкоштовне харчування в нашій школі. То не тільки для нас, само собою, то для всієї школи в Греції. І не треба на то здавати гроші. Не знаю, як і що то за харчування, будемо бачити. І так круто, ми привикли робити ланчбокс. Так що Греція зовсім не така бідна, як всі говорять. Тут дуже круто жити. Kolejна моя сумка. Разом скажу, у нас дуже великий чек. Як перевести в гривні, навіть страшно. Бо у нас чек на сто дев'яносто три євро. Але зато мама буде не переживати, буде знати, що діти мають що їсти. А то переживають, щоб не схудли. Макарони, тут, напевно, по шістдесят центів. Ми їх завжди беремо, то Ярослав їх любить, то найбільше він любить, і Віка вже теж їх любить. По п'ятдесят вісім центів картопля теж взяла, бо на базарі від євро, тому на базарі не беру. вісімдесят центів цибуля, то Ярослав взяв. Кладу одне на друге. Не знаю до чого, але ще маємо шпагеті. Так, шпагеті туди положимо. Надіюся, не впадуть. А, шпагеті тут і дешевше, чим вони в Польщі. Бо це коштує в нас десь євро. Бо, о, то мої шпагеті впали. Але тут кілограм, а не чотириста грам.
Ми з собою взяли рюкзак, такий візочок, сумку. Нам не хватило. Купили таку велику сумку і ще купили два малих кулька. Починаємо. Тут теж я купила десь в районі двох євро Вікусі до школи. Або так, щоб вона мала, коли прийде. Євро п'ятдесят вісім е, мішки для сміття. Потрібна річ, у нас закінчилась. Вікусі купила такі гарні шкарпеточки за два п'ятдесят. Може, за два сорок дев'ять там. Центу ролі великої тут не грає. Але то ще була економія. Бо я мала євро знижку в Лідлі. Величезна економія. То взяв Ярослав, обіцяв їй желки купити і купив. Але скільки коштує, не знаю, бо я не дивилася навіть. То ще одні желки з Кока-Колою. То моя морда любима. Мась. Вона просто чує, що тут є тут твої. Мась, ти то шукаєш? Мась. То? То хочеш, так. Зараз дам зайчик. То маємо, у нас воно коштує, здає, то за чотири п'ятдесят пачка, а кілограм або п'ять п'ятдесят, або шість п'ятдесят. Я можу помилятися. То бекон, нема тут цілого, є порізаний так, і він має косточки такі. Там бачила менше грам, десь дорожче трошки, напевно, він без кісточок, але я можу помилятися. Пачка сиру сімсот грам, сімсот п'ятдесят за п'ять п'ятдесят або п'ять тридцять. Плюс-мінус. За сім євро якось так кілограм. І нам такої пачки хватає на два тижні, бо як брала два тижні тому, то ще маю пару пластерків. І не докупляла. Такі круасанчики маленькі. Євро тридцять за п'ять штук. Я десять пачок купила. Ну як пачок? <laughs> Ні, не пачок, десять круасанів купила до школи, бо Вікуся ще там має подружку Марію, і я даю по два круасани. Євро сорок майонез купила. У мене ще був майонез, але купила, щоб було на всяк випадок, бо дуже хороша ціна була. Непогано, скажімо так. Величезний хліб білий порізала, вже там зразу, бачите, навіть майже рівно поскладала. Кілограм хліба, євро двадцять п'ять. Теж взяла муфінки два п'ятдесят.
Та я таке ховаю всяке, щоб до школи їй давати переважно. Плюс-мінус або вдома, щоб ще було. Кульки за два з копійками, скільки точно не пам'ятаю. Нині зранку сказала, що купила моя Вікуська. А знаєте що? Так, от вчора зранку. У мене Вікуся каже, не злися, чи ти злися, а каже, диркаєш. Чого ти диркаєш на мене? Або сваришся, а, сваритись, то в неї диркати. І то в мене Вікуся вчора. Мамо, та ти добре поспала? Я кажу, добре. А чого ти диркаєш на мене? Я кажу, ходи чесатися. Смішні діти. Купили велику пачку ще сухого корму, Маська такий любить їсти. То їй купили два кілограми, але ще, ви знаєте, ми ще маємо з п'ять котів дворових. Вони теж їсти хочуть, теж щось треба давати. Поки що у нас все виглядає так. Ну ж гарно, скажіть. Прямо як американці робимо закупи. Дуже багато в Костко. Але мій Ярик казав, що у нас такий великий чек вийшов тільки не через те, що ми голодні пішли, ні-ні, а через те, що ми то купили. То шістдесят п'ять центів. Або шістдесят два. То вони всьому винні. Ярослав купляє Марія печенька, до двох євро коштує. Тут маємо чотири пачки, і вони не такі, як наші Марія, вони більше такі хрупйонці. Такі хрусткі. Що я ще тут маю? Кукурузку купила, буду робила олів'є. З кукурузкою, бо горошку я ж не дивилася, чи навіть є, якщо чесно. два п'ятдесят взяла такий мікс горішків, то теж Віка до школи любить брати. Вже, що можу вам зараз сказати, на тому моменті в нас вже є десять хвилин, а я ще до кінця не розпакувала. А думала, в десять хвилин вкладуся. Євро тридцять, напевно, такі піти грецького стилю. Що я? Сіль купив Ярослав, скільки коштує, я не знаю, ну то не дуже дорого. Мило по сімдесят, здається, чотири або вісімдесят центів. Таке взяла, у нас закінчилось. Маленька моцарела. Дивіться, вона ж вона бебіки така гарненька. Євро дванадцять. Там коротка дата важності, хоча, знаєте, тут до другого одинадцятого. Бо переважно там переоцінка, то значить сьогодні вже все. То ще довга дата. Оливки купила порізані, завжди беремо або поріз... ну, порізані, бо ми такі ліниві, що беремо порізані. Або зелені, або чорні. Зелені у нас ще є, а чорні вже взяли знову. Коли відкрию, навіть не уявляю.
Хоча в мене вже мій салат на городі підріс. Євро одинадцять булочки на гамбургери і фарш купила, то буду робила в якийсь день. Коли теж буду робити, навіть не уявляю. Але так багато всього купляю, я так думаю, що на наступний місяць я зроблю місяць виживання чи що. Щось такої тематики. Ще одні моцарелки. Дві штуки маю. Ще лишилося дві сумки. Євро шістдесят такі намазки, вони гострі, Ярославові подобаються. Маємо дві штуки. Десь має бути. Євро п'ятдесят дев'ять такі оригінальні, класичні, то я люблю більше класичні. два шістдесят дев'ять або два п'ятдесят дев'ять кілограм грецького йогурту. То найбільше жирності, він смачний, до десертів давати, навіть, знаєте, медовник. Разом з маскарпоне перемащувала, класний йогурт. І похоже трохи на сметану. Так треба показувати, а тут витягувати. Шоколадки три штуки по дев'яносто вісім центів. Для того взяла, бо дешево. Таку салямі взяла. Я тако настрашила спершу, кажу, ні, не будемо за дев'ять євро купляти. Ярослав каже, та то чотири сорок дев'ять. А, за чотири сорок дев'ять треба брати. Пів кілограми салямі. Варена ковбаска. Мортадела зі салом. В районі двох євро. Бо я там не подивилася, яка ціна. Десерти такі. Ми вже розбрали, було непогано, євро тридцять чотири за чотири штучки. Переоцінка. То, скільки воно коштує, не знаю, то Ярослав, то не я. Взяла по переоцінці сімдесят чотири центи, то у нас півтора відсотки, то я думаю, що я на налисники буду робити. Я вже заїкаюся, а в мене ще ціла торба. Кетчуп нам був потрібен, євро п'ятдесят вісім. У нас вже закінчується. Або вже, може, і закінчився. Дивіться, які гарні квіточки, аж любо глянути. То по сімдесят чотири, то вже нормальний відсоток жирності, що я взяла там той за таку ціну. Не питайте мене, не знаю. Купила теж таке молоко, то зараз нам піде. Оте в двохлітровій, то на пізніше буде. Так що маю тут. До цього тижня піде, а то буде на наступний тиждень. Філе вже такими, як на відбивні, порізаний. За три сімдесят чотири купила пару пачок, заморожу.
Нині ще була по знижці у нас лосось два шістдесят два за сто грам. Купили пару пачок. І ще купили такі піци. Теж знижка була за два сорок три, здається. А, два двадцять чотири. Три піци нині будемо. Та, то коротка дата, до сьогодні, скорше всього, мені здається. Але ми їх сьогодні і з'їмо. Щось заморозимо. Скорше всього, всі ми зробимо шість-вісім хвилин в пекарніку. І буде нам готова піца. Ще одна намазка. Три пачки лосося по сто грам. То значить купили чотириста грам лосося. Непогано, непогано. Того фігня дорога, але то чотириста п'ятдесят грам. Якась шинка до п'яти євро, здається. То дорого так, знаєте. Може дешевше. То буде нам ен зе. Таке морозиво знайшли. Купила через те, що Wednesday. Жодний не Хеллоуін, бо такої фігні, як Хеллоуін, ми не святкуємо. Хотіли попробувати, і була переоцінка, було за два євро. Три пачки філе. Ну тут є і філе, і таке, що я казала, на відбивні. три сімдесят чотири за одну пачку. То я заморожу. Масло купила за два з копійками. двісті п'ятдесят грам. То буде в Греції отака штука в Лідлі. У мене є в коротких відео вона. Євро п'ятдесят дев'ять або євро шістдесят дев'ять, але воно смачне, солодке і класне. Так, тому купила зразу три штуки, щоб в мене було в камері. На запас. Ще одна ковбаса. шістсот п'ятдесят грам. Скільки коштує, я не можу сказати. Чесно кажу, я не знаю. То Ярослав знайшов. Купила фарш, заморожу його, хороший колір, пів кілограма, то нам до бургерів будемо робити. Дивіться, ну то ж круто. Точно мама буде спокійна за дитину. По два п'ятдесят дев'ять такі рибні палочки, таке там рибне філе, смачне, ми любимо, запікаємо в духовці. І я, ми завжди беремо по три штуки, але чого сьогодні взяли сім пачок. Двох різних фірм. Ті трошки гірші, але такі схожі на рибні котлети, і вони по два дев'ять. Євро п'ятдесят вісім або євро вісімдесят кілограм таких овочів заморожених.
Мене вже, не знаю, як ви, але мене вже рука болить. Акція була на картоплю фрі євро п'ятдесят вісім. То теж купила кілограм. Знаєте, євро п'ятдесят вісім то не так, як в Албанії ми купили картоплю фрі за шість євро. То було два роки тому, ще пам'ятаю. Та й де зупинилася, ще докупила у нас картопля фрі за євро п'ятдесят вісім. То непогана ціна, ми запікаємо то все в, в духовці. Бо колись в Албанії купили за шість євро. А тут набагато дешевше. Овочі за євро вісімдесят з чимось. Маємо сім пачок рибки, паличок. І такі величезні, величезні в мене закупки. Дуже круто, дуже класно, але поки по кошельку мінус сто дев'яносто три євро. Побачу, наскільки хватить. Надіюся, що на два тижні точно буде. Всім величезне, величезне дякую і зустрінемось в наступних відео. І хто в Україні, бережіть себе. Дуже велике бережіть.